Вітаю на календарі понеділок, тридцяте жовтня, початок робочого тижня. Ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бруковська і сьогодні поговоримо про таке. У Мирнограді у Д Т П загинув одинадцятирічний хлопчик. Не для З С У. У Покровську муніципалам придбали нову автівку майже за мільйон гривень.
А мені потрібен начальник муніципальної служби. Хотіла б йому декілька питань поставити. На місці?
Для мешканців Авдіївки відновила роботу програма підтримки «Як отримати грошові виплати».
Якщо людина знаходиться в Авдіївці, звичайно, вона навіть цю заяву не може нам передати, не через інтернет, ніяк. А так, дуже багато людей з Кам'янського, ну, в принципі, по всій території України.
Завдяки державній субвенції Добропільська громада отримала спецтехніку на понад сорок мільйонів гривень.
Загалом ми придбали сім одиниць техніки, це три екскаватора навантажувача, два фронтальних навантажувача, автовишка, самоскид.
Аби безхатьків стало менше, у Селидівській громаді безкоштовно простерилізували двісті п'ятдесят тварин.
Собачкам ми ставимо кліпсочки в вухо, номерний номер вона отримує, яка вона по черзі йде. Е, Кліпса залишається на все життя, якщо вона правильно поставлена і тварина не може, не десь не чіпляється, бо їх хтось не знімає.
Весела англійська. Маленькі покровчани за підтримки Сергія Андрійченка продовжують вивчати іноземну мову.
Мне очень интересно ходить на эти уроки, потому что я могу э, общаться с ребятами, получается, это заменяет мне школу. И э, я с ними общаюсь, и мне становится как-то легче.
Випуск новин пропоную розпочати з оперативного зведення працівників поліції щодо ситуації в області.
Окупанти вбили людину на Донеччині. Поліцейські задокументували наслідки російської агресії. Протягом доби росіяни завдали вісім ударів по цивільному населенню. Ворог бив з ер ес зе ве «Град», артилерії і танків. Під вогнем перебували шість населених пунктів. Міста Авдіївка, Торецьк, ес ем те Курдюмівка, села Новоукраїнка, Острівське, Урожайне. Пошкоджено три цивільні об'єкти – магазин, автомобіль, гараж. З артилерії російські військові вдарили по селу Острівське, вбили людину. Урожайне окупанти накрили з градів, попередньо без постраждалих. Внаслідок артилерійського обстрілу в Залізному пошкоджено магазин та автомобіль. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Цими вихідними у Мирнограді сталося Д Т П, внаслідок якої загинув одинадцятирічний хлопчик. Про це та інші події, які сталися вихідними, дивіться далі.
Смертельна Д Т П сталася цими вихідними у Мирнограді.
За інформацією поліції, у суботу двадцять восьмого жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль водій автівки скоїв наїзд на велосипед, яким керував сімнадцятирічний хлопець. Попередньо велосипедист виїхав на смугу руху машини під час виконання повороту. На багажнику він віз одинадцятирічного знайомого, який під час зіткнення зазнав травм. Вони виявилися несумісними з життям, і дитина померла у лікарні. Водії автівки та велосипеду при цьому не постраждали. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Також цими вихідними дві дорожньо-транспортні пригоди сталися і у Покровську. Одна з них сталася по вулиці Ювілейна.
Так, двадцять восьмого жовтня близько вісімнадцятої години двадцяти хвилин, рухаючись вулицею Ювілейна, сорокачотирирічний водій легкового автомобіля не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу для руху, де скоїв зіткнення з автомобілем «Мустанг». В результаті аварії шістдесятидвохрічний мотоцикліст отримав травму та був доставлений до лікарні.
Друга аварія сталася по вулиці Захисників України.
сорокаоднорічний водій автомобіля «Део Ланос», не обравши безпечну швидкість руху, допустив зіткнення з відбійником, після чого він виїхав за межі проїжджої частини, де сталося загорання транспортного засобу. Внаслідок даної аварії восьмирічна дитина отримала травми.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини у кількості шість чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о пів на першу та ліквідовано за двадцять хвилин на першу. Пожежею знищено легковий автомобіль «Део Ланос», збитки та причина пожежі встановлюються.
Загалом протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті сорок сім повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять одне кримінального характеру.
Правоохоронці задокументували чотири факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Також працівники поліції викрили десятьох водіїв, які керували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Відносно них були складені адміністративні протоколи за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Не для З С У. У Покровську муніципалам придбали нову автівку майже за мільйон гривень. Подробиці дізнавалися журналісти телебачення Капрі.
Журналісти телебачення Капрі продовжують контролювати закупівлі Покровської М В А та її структурних підрозділів під час війни та розповідати мешканцям Покровської громади, на що саме ж витрачаються їхні податки. Черговий зашквар довго чекати не довелось. Минулої п'ятниці у системі публічних закупівель «Прозоро» з'явилася закупівля на придбання автівки «Рено Експрес» дві тисячі двадцять третього року за вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. І ні, автівку придбали не для хлопців з фронту, автівку придбали для муніципалів. Очікувана вартість товару – вісімсот п'ятдесят три тисячі сімсот гривень.
Варто відзначити, що саме закупівлю на майже мільйон бюджетних гривень провели без аукціону. З цього приводу начальник муніципалів навіть окремий наказ написав. Та й запроси у муніципальної служби далеко не скромні. Автівка має бути останньої моделі, а саме дві тисячі двадцять третього року. Чого ж економити? За вікном хіба війна? Сам договір між начальником муніципальної служби правопорядку Олександром Антипенком та ТОВ «Автотрейдинг Дніпро» було укладено двадцять шостого жовтня. Це «Рено Експрес» дві тисячі двадцять третього року виробництва у кольорі «Білий лід» з механічною коробкою передач на дизелі та з додатковою комплектацією, килимами для салону та багажнику, тонуванням, двома комплектами бризговиків, зимовими шинами та сталевими дисками. Звичайно, ми вирішили поцікавитися у муніципалів, які тільки тим і займаються, що охороняють покровських керманичів та шукають порушників серед людей похилого віку, навіщо ж їм така коштовна автівка? А ще нас ну дуже цікавило, куди ж поділися дві автівки «Рено Дастер», які муніципали придбали у квітні дві тисячі двадцять першого року за більш ніж один мільйон гривень. Тож вирушаємо на пошуки начальника служби правопорядку. На одному з офісів, де ми вже раніше бачили Олександра Антипенка, його не виявилося.
Доброго дня. А мені потрібен начальник муніципальної служби. Хотіла б йому декілька питань поставити. На місці?
Шевченко п'ятдесят три А.
Тут нього немає, так?
Тут його нікого не, не приходили.
Та ну ми приходили, він тут був у вас.
Ну ви, ви були, ну так багато людей сюди заходить.
Все, я зрозуміла, дякую.
Намагаємося зв'язатися з ним телефоном, але і тут нас чекає невдача. Олександр Антипенко слухавку не бере. Телефонуємо ще раз.
Доброго дня. А мене звати Альона, я журналістка телебачення КАПРІ. Хотіла у вас поцікавитися. Ми бачимо, що ви придбали автівку двадцять сьомого жовтня за вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень. Скажіть, будь ласка, що це за автівка і для чого вона вам?
Е, Звертайтесь, будь ласка, в прес- до прес-служби.
У вас же було вже дві автівки Renault Duster, ви у квітні двадцять першого року придбали ж.
Звертайтесь, будь ласка, до прес-служби.
Як бачимо, спілкуватися з журналістами і тим паче відповідати на наші питання пан Антипенко не налаштований. На початку цього місяця виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз зазначив, що тепер всі закупівлі міських військових адміністрацій будуть перевірятися на доцільність, аби бюджетні кошти витрачалися лише за призначенням. Тож ми написали офіційний запит до Донецької обласної адміністрації із питанням, чи узгоджувалася ця закупівля з обласною владою. Тож чекаємо на відповідь. І наостанок хочеться нагадати нашим глядачам трохи історії створення цього самого комунального підприємства. Муніципальна служба правопорядку була створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ще тоді доцільність роботи цього комунального підприємства викликала багато питань не тільки у мешканців Покровська, Але й навіть у керівництва області. За ці роки на діяльність цього підприємства були виділені десятки мільйонів гривень. Формений одяг, автівки, техніка, меблі, врешті-решт зарплатня. Та чи дійсно така охорона необхідна Покровській громаді? Структура, яка тільки те й робить, що охороняє від журналістів та їхніх незручних питань то Сергія Добряка, то Олексія Стебеля. Структура, яка ну дуже полюбляє фотографуватися та позувати для звітів, і яка вже давно стала героями мемів серед мешканців Покровська. Структура, яка тільки й може, як бабусям, правила безпеки нагадувати та боротися з паліями кострів. Щодня волонтери та просто небайдужі люди відкривають збори на автівки для хлопців та дівчат, які боронять нашу країну. І аби закрити такі збори, потрібно дуже багато часу. І у той же час у прифронтовій Покровській громаді місцеві керманичі з міського бюджету купують автівку майже за один мільйон гривень для муніципалів. І, звісно, питання риторичне, коли вже закінчиться цей марафон марнотратства? І місцеві керманичі зрозуміють, що за декілька десятків кілометрів війна. А ще більше турбує, коли правоохоронні органи розкриють очі на те, що коїться під час війни.
З першого листопада в Україні змінюються правила виплат для В П О. Починаючи з першого листопада за оформленням допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб в органи соцзахисту повинна звертатися лише одна особа від усієї родини, а не кожний її член окремо, як було раніше. Ці нововведення стосуються лише внутрішніх переселенців, які вперше звертаються по допомогу до держави. Для мешканців Авдіївки відновила роботу програма підтримки. Як отримати грошові виплати, розповів очільник Авдіївської М В А. У Авдіївській міській військовій адміністрації повідомили про відновлення роботи програми підтримки для місцевих мешканців, що виїхали за територію громади. Очільник М В А каже, до початку повномасштабного вторгнення програма працювала постійно.
Люди, які потрапили в скрутєві життєві там якісь ситуації, звертались до військової адміністрації, на той момент військово-цивільної адміністрації. Є комісія, яка розглядає ці заяви, що саме в людини трапилось, чи то на лікування, чи після операції, чи будь-які інші там випадки, бо їх дуже багато. І ця комісія там раз на місяць, от ми її відновили, роботу цієї комісії, цієї програми. От зараз другий місяць поспіль ми намагаємося людям допомагати.
Наданням грошової допомоги керівництво громади планує заохотити мешканців виїхати на більш-менш безпечну територію.
Якщо людина знаходиться в Авдіївці, звичайно, вона навіть цю заяву не може нам передати, не через інтернет, ніяк. А так, дуже багато людей з Кам'янського, ну, в принципі, по всій території України, які роз'їхали, звертаються і Дуже, дуже, ну, скажімо так, вдячні за те, що ця програма знову почала працювати.
Усі звернення щодо призначення грошової підтримки розглядаються в онлайн-режимі. За минулий місяць допомогу отримали близько ста мешканців. Детальніше про подання заяви та одержання грошових виплат шукайте на офіційній фейсбук-сторінці Авдіївської міської військової адміністрації. Завдяки державній субвенції Добропільська громада отримала спецтехніку на понад сорок мільйонів гривень. Подробиці дивіться далі.
Нещодавно завдяки субвенції з державного бюджету на реалізацію проєктів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії, три комунальні підприємства Добропільської громади отримали спецтехніку. Її вартість склала понад сорок мільйонів гривень.
А саме це Добропільська служба єдиного замовника, Добропільський міський транспорт та Білицький міський парк культури та відпочинку.
Варто відзначити, що Добропілля стало першим містом Донеччини, яке поки що отримало таку допомогу.
Загалом ми придбали сім одиниць техніки, це три екскаватора навантажувача, два фронтальних навантажувача, автовишка, самоскид. Наразі ми ще очікуємо на два сміттєвози.
Комунальне підприємство «Добропільський міський транспорт» отримало дві одиниці спецтехніки.
Це навантажувач Hyundai та екскаватор Bobcat, які нам дуже необхідні для різних видів робіт. Цими транспортними засобами ми будемо виконувати багато різноманітних робіт. Це навантажування вугілля, це ремонтувати дорожнє покриття в віддалених містечках нашого, нашої громади.
Незабаром в рамках цієї ж субвенції до Добропільської громади має надійти ще два сміттєвози. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.
З першого листопада дві тисячі двадцять третього року на рибогосподарських водних об'єктах їх частинах Донецької області встановлено обмеження вилову водних біоресурсів у межах зимувальних ям, яке триватиме до початку нерестового періоду. Про це повідомляє Донецький рибоохоронний патруль. За недотримання зазначених норм передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності. Крім того, порушнику нараховуються збитки за кожну незаконно виловлену рибину. Так, за одного екземпляра водних біоресурсів, незалежно від розміру та ваги, порушник повинен сплатити такі суми. Судак – три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, сом – п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, окунь – три тисячі сто шістдесят дві гривні, щука – три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, сазан – три тисячі сімсот шість гривень тощо. Аби безхатьків стало менше, у Селидівській громаді безкоштовно простерилізували двісті п'ятдесят тварин. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
У Селидовому протягом п'яти днів тривала кампанія з безкоштовної стерилізації тварин. Ці два песика, пробувши у клініці не більше ніж добу, уже прямують назад до місця, де мешкають постійно. Пані Марина каже, щоденно до рук її колег потрапляє близько сімдесяти тваринок.
В пріоритеті у нас тварини йдуть безхатні. Для цього ми є у нас ловець, який чудово їх ловить. Але і ми, розуміючи, що в Селідово немає ветеринарної клініки, немає ветеринарної допомоги, тому беремо тварин від населення на стерилізацію. Бо ви ж знаєте, що е, більший відсоток е, безхатніх тварин – це що? Бувші домашні.
До громади волонтери приїжджають уже вдруге. Кажуть, спеціалізуються здебільшого на стерилізації домашніх тварин, проте, якщо є можливість, рятують і диких. Так, зовсім нещодавно до волонтерів потрапила і ця маленька косуля. Її врятувала Христина у селі Нікольське, що на Донеччині.
На жаль, ця травма сталася дуже давно, як дуже давно, півроку тому. Працював комбайн, і вона, він зі своєю сестрою попали під той комбайн. Одну перемолотила взагалі, а ця, у цього постраждали ноги. Жінка підібрала, вона піклувалася про, про неї, але, на жаль, кваліфіковану допомогу вона надати не могла. Тому, тому ми її забрали і веземо у Київ до Наталії Попової у Центр реабілітації диких тварин.
Ярослава у ветеринарній справі уже чотири роки. У програмі безкоштовної стерилізації працює асистентом. Готує тваринок до наркозу та робить ін'єкції.
Собачкам ми ставимо кліпсочки в вухо, номерний номер вона отримує, яка вона по черзі йде. Кліпса залишається на все життя, якщо вона правильно поставлена і тварина не може, не десь не чіпляється, бо їх хтось не знімає. Також у всіх тварин в вухах є татуювання, буква С, це означає стерилізований. Котикам ми робимо вищіпи, кружечки в вушках, це також є міткою, що тварина стерилізована.
Цуценятам та кошенятам роблять і щеплення від інфекційних захворювань.
Тому що це безпека його життя і якби стерилізація може мати ніякого сенсу, якщо тварину не щеплювати. Це її здоров'я.
Від сьогодні, тридцятого жовтня, безкоштовна стерилізація розпочалася і на території Новогродівської громади. Про місця скупчення безпритульних тварин повідомляйте за номером нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят сімдесят чотири нуль сім. Мирноградські спортсмени перемогли на світовому чемпіонаті з кікбоксингу. З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте жовтня в Італії пройшов чемпіонат світу з кікбоксингу В Т К, у якому взяли участь дві тисячі шістсот спортсменів з п'ятдесяти чотирьох країн світу. У загальнокомандних заліках збірна команда України виборола почесне третє місце. Спортсмени з міста Мирноград здобули сім золотих, одну срібну та одну бронзову медалі.
Весела англійська. Маленькі покровчани за підтримки Сергія Андрійченка продовжують вивчати іноземну мову. На один з уроків завітали і мої колеги. На початку навчального року Сергій Андрійченко запровадив соціальний проект для малечі, а саме безкоштовні уроки з англійської мови, які проходять в одному із закладів міста. Заняття, розподілені між віковими групами, тривають годину. Напередодні свята Хеллоуіна був проведений черговий тематичний урок. Малеча вивчала слова, які пов'язані зі святом, малювала та виконувала веселі руханки.
І на цьому занятті я вирішила, ну, скомпонувати декілька слів, такі, що найголовніші на, для тематики Хеллоуін, да? Ось, щоб діти їх запам'ятали, чи хоча б могли в них орієнтуватися, хоча б не повністю знати нам на сто відсотків, да, тому що для того, щоб повністю запам'ятати слово, ну, повторювати його не один раз. Ось, щоб хоча б вони в них могли повністю орієнтуватися, знали, як це слово виглядає взагалі на малюнку.
Як розповіла вчителька Анастасія, разом з дітьми вона пограла у дуже популярну гру Британії «Бінго».
Для того, щоб вивчити деякі слова нові у нашій країні, діти вже орієнтуються по малюнках, вони вже бачать перед собою, вони вже пам'ятають, для того, щоб закреслити той чи інший малюнок, їм потрібно спочатку було пригадати слово. Діти ну, поглинають дуже швидко слова, вони їх запам'ятовують, вони їх кажуть, да, може не так ідеально, як хотілося б, да, як носії англійської мови, але для їх віку, для їх пам'яті, ну, дуже добре.
Малеча провела час не лише весело, а й корисно. Діти кажуть, приходять на заняття з великим задоволенням, аби дізнатися щось нове.
Учили английские слова. Ghost – привидение. Рисовали там, играли в игры, маски делали, маски надевали.
Я хожу сюда пять недель уже вроде бы. Угу. Мне тут нравится, тут классно, учительница добрая, веселая. Изучали всякие хэллоуинские слова. Pumpkin – это тыква, ghost э, – это привидение, и bat – это летучая мышь, cat – это кот, trick or treat – жизни или сладость.
Изучали мы слова. Trick or treat. Тыкву можно называть Pumpkin и Джек. Потому что у него есть глаза и рот.
Мне очень интересно ходить на эти уроки, потому что я могу э, общаться с ребятами, получается, это заменяет мне школу. И я с ними общаюсь, и мне становится как-то легче. Мне очень интересно, всем советую.
Мы, как американцы, тут разговариваем, э, хорошо проводим время.
Батьки зазначають, наскільки добре, що існує такий соціальний проєкт, де малеча може набратися нових знань та поспілкуватися зі своїми однолітками.
Пришли второй раз на занятия, мы прочитали об этом в Инстаграме. А, Очень нам понравилось то, что и время, и суббота, и час. И, конечно, ну, спасибо за то, что занятия бесплатные, потому что кинулись а, узнавать за эти э, все занятия. Очень дорого английский, а дети пошли как раз в первый класс, э, нужно э, дополнительное занятие. Очень довольны, очень рады. Спасибо большое за занятия.
Усі бажаючі можуть зареєструватися за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять чотириста один п'ятдесят сім сімдесят сім та відвідати цікаві уроки з англійської мови, які проходять щосуботи за підтримки Сергія Андрійченка. Завершимо випуск приємною новиною. дев'ятнадцять немовлят народилося за минулий тиждень у Покровській громаді. Це дванадцять хлопчиків та сім дівчаток. Вітаємо родини та бажаємо здоров'я малюкам. Тепер саме час дізнатися прогноз погоди на завтра, тридцять перше жовтня. Похмура погода буде триматися у Покровському районі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі стовпчик термометру знизиться до восьми градусів вище нуля. На цьому у мене все. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.